Ну що ж, люди, всім привіт! Я повертаюся зі своїми відосами. Через 3 місяці. Я вибачаюся, що такий довгий період в мене не було. У мене гарні обставини для того, щоб не знімати відео. Точніше, знімати, але не виставляти. 3 місяці, як тому, у мене з'явилася прекрасна донечка Соломія. Тепер я знову повертаюся. Знову повертаюся, буду вам показувати відоси життя з будівництва. Покажу вам, що сталося за останніх 3 місяці. Багато що, до речі, сталося. В наступних відео я це все покажу. Що сталося з бригадою, який ми зробили об'єм роботи і взагалі, чим я живу. Тому, якщо вас зацікавило і ви ще досі мене пам'ятаєте, ставте вподобайку, ставте коментарі, мені це буде цікаво і приємно. Тому до зустрічі в наступних відосах і все буде попереду.